Відновлення в Збройних силах України гауптвахт створило ефективний на сьогодні важіль впливу на правопорушників у погонах, особливо в зоні проведення АТО. Відтак побільшили роботу військових правоохоронців та працівників гарнізонних прокуратур. У Чернігові також не забарилися з відновленням гауптвахти та одразу ж приступили до роботи. Уже цього року працівникам військової прокуратури вдалося зменшити кількість злочинів у Чернігівському гарнізоні та області. Цьому посприяла потужна роз'яснювальна робота з бійцями усіх військових частин, котрі дислокуються на Чернігівщині.
Прокуратурою зареєстровано сто сімнадцять кримінальних проваджень стосовно триста двадцяти трьох осіб. За результатами досудового розслідування прокуратурою гарнізону закінчено шістдесят вісім кримінальних проваджень в вказаній сфері, до суду скеровано сорок п'ять кримінальних проваджень стосовно сорока п'яти осіб, з яких сорок два провадження до суду направлені з обвинувальними актами. Переважна більшість даних кримінальних проваджень – це самовільне залишення військової частини або місця проходження військової служби, дезертирство військовослужбовцями, ухилення від проходження військової служби різноманітними способами.